Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Порохоботи ще досі не усвідомили, що президентом Порошенкові вже ніколи не бути. Не бути йому навіть прем'єр-міністром. Певно, і сам Порошенко здогадується, що колишнє крісло йому вже не зайняти. Максимум, на що може розраховувати, це місце в куточку сесійної зали Верховної Ради поруч із всілякими авантюристами, де він зараз і сидить. Але ж прихильники Олексійовича всіма силами намагаються дискредитувати чинного президента України Володимира Зеленського, щоб посадити свого гетьмана в крісло. На цей раз Софія Федина в ефірі телеканалу казала, що члени фракції Є С домовилися, що виборів не буде, і президент та Верховна Рада продовжують працювати до наступних виборів, які відбудуться після війни. Але згодом політикиня почала критикувати всі дії президента. З її слів, він виглядав як людина несповна розуму, яка разом зі своїм оточенням руйнує країну. Тут виникає якийсь певний дисонанс, адже Федина сама собі перечить. Але це ще не все. На ці слова вирішив відреагувати славнозвісний Тарас Чорновіл. У своєму випуску на Ютубі Порохобот зазначив, що Зеленському вже досить займати президентське місце. Володимир Зеленський дійсно неадекватний. Він дійсно поводиться як ліквідаційна комісія, яка має ліквідувати українську державу. Він все робить для цього дуже вміло, розповідає Чорновіл. Також він зазначив, що в Європейській солідарності не було вибору, тому одноголосно підтримали ініціативу, щоб не проводились вибори. Як же це все низько та підло звучить, адже цими діями ботоферма не те, що шкодить країні чи президенту, вони просто та відкрито грають на руку Кремлю. Порохоботи вже неодноразово заявляли, що президент є нелегітимний, тому його варто вже переобирати. Що цікаво, така сама риторика і у росіян та самого ж Путіна, які намагаються створити операцію «Майдан-три» та усунути чинного президента. Дарма сподіватися, що порохоботи отямляться та не будуть продовжувати просувати свої кремлівські погляди. Але це так точно зараз не на часі. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.